Абсолютно неочікувано в інформаційний простір ввірвався Залужний. Причому з критикою Курської спецоперації. До речі, Залужний і пояснив, чому контрнаступ, про який так багато говорили в Україні, не вдався. І так читаємо. Колишній головнокомандувач Зе Се У, а тепер посол України в Британії Валерій Залужний розповів, що український наступ у дві тисячі двадцять третьому році зазнав невдачі через нестачу сил. Тобто фіксуємо номер один. Головнокомандувач, який на той момент був головнокомандувачем, каже, що невдача. Причина – нестача сил. Давайте так, головне – невдача. І а, головнокомандувач Валерій Залужний намірено, фактично, будучи головнокомандувачем, відправив фактично на смерть велику кількість воїнів Збройних сил України, знаючи, що є нестача сил. І що це буде з цими хлопцями і дівчатами, яких кинули в бій. Сил недостатньо, але контрнаступ був. Ви чули в дві тисячі двадцять третьому році, щоб Залужний говорив про контрнаступ і його невдалість? Ви чули в двадцять третьому році, щоб Залужний говорив, що не потрібно контрнаступу? Ви про це чули? І я ні. Тому виникають питання. Питання, а до кого ставити питання? Валерій Федорович, може до вас? Можливо, ви також несете відповідальність за цей невдалий контрнаступ і ті смерті хлопців і дівчат, які полягли там десь на полях? А ви стали послом в Британії. Хоча, по ідеї, після таких заяв мали б попасти під розслідування. Ні? Ну, то ж не ваша дитина, то ж не ви там лежите на полі. Деталі. Текст Залужного, а це він дав статтю «Дзеркалу тижня», загалом стосується ролі інновацій, ну і так далі. Ну, Залужний постійно ходить по каналам і розповідає про роль інновацій. Це вже трішки отут остогидло. Він все повторює одне і те ж саме. Інновації, що е, ета, військова наука, вона вся в Російській Федерації, ми про це вже чули. Не цікаво. І так, пряма мова Залужного. Для прориву такого фронту необхідно було мати рішучу перевагу в силах і засобах саме на ділянці прориву, а також мати мобільні резерви, які здатні швидко увійти в сформований прорив і вийти в оперативний простір, перш ніж підійдуть резерви противника для контрнаступу, або буде організовано нову лінію оборони. На жаль, з об'єктивних і суб'єктивних причин створити таку перевагу перед самим наступом ми вже не могли. Я ще раз ставлю питання, хто в такому випадку має за це відповісти? Хто? Валерій Федорович, можете уточнити, хто винний в тому, що ви повели людей на смерть фактично, і в них не було шансу? А для чого ви це зробили? А чому ви не говорили про це?
Далі, глибоке переосмислення результатів літнього наступу, Валерій Федорович, поки ви глибоко переосмислювали в Лондоні, матері ховали своїх дітей. Поки ви зараз ходите і трендите по всім каналам про те, як вам не вдалося контрнаступ організувати, ну вам, власне, а кому ще? Мами здають тест на Д Н К для того, щоб ідентифікувати фрагменти тіл. Валерій Федорович, а ви ж в курсі, як фрагменти тіл виглядають? Це може бути шмат м'яса, тіла, хлопця або дівчини. І Бог його знає, що то за шмат. А ви зараз розглагольствуєте, Українській правді даєте інтерв'ю? А може, треба зашухаритись десь подалі, щоб взагалі вас ніхто не бачив? Ні. Чому ви в дві тисячі двадцять третьому перед контрнаступом не трубили на весь світ, що сил недостатньо, Валерій Федорович? Ви зараз це вирішили сказати? Глибоке переосмислення результатів літнього наступу було зумовлено не лише реакцією на спробу перетворити такий важкий елемент війни на реаліті-шоу, де спочатку наші плани дивним чином потрапили до Росії. Валерій Федорович, а можете назвати прізвище тоді? Бо наші плани були відомі обмеженій кількості людей. Прізвище називайте, та не будьте вже таким трусливим, на мою точку зору. Ви все боїтесь прізвище сказати. Кажіть тоді, ви ж в політику рветесь. Кажіть прізвище, а потім його перебіг коментували в мережі онлайн різного роду віщуни і пророки, які згодом опинялися під санкціями або у розшуку. Провал цих планів я й досі боляче відчуваю. Де? В Лондоні. Валерій Федорович, де ви болісно відчуваєте? Де? Сидячи в Лондоні? А мами, які хоронять своїх дітей, не боляче відчувають? А ті, хто не можуть знайти навіть рештки своїх синів, доньок, вони не боляче відчувають. Ви боляче відчуваєте. Поділіться своєю болью. З мамою поділіться. Сина або доньки, яку такі, як ви, угробили, відправивши людей на непідготовлений штурм. Так виходить з вашої, оце откровення вашого. Проте головне, конче необхідно було винести урок і негайно змінити стратегію. Валерій Федорович, я повторюю. Поки ви конче, що ви там робили конче, змінювали стратегію, мами ховали дітей. Ви чуєте чи ні? Конче. Конче треба було раніше, а не коли вже смерті сотні, тисячі, десятки тисяч людей. Пряма мова. Сьогодні, аналізуючи ті дні та вивчаючи власні матеріали, на хіба вони потрібні, ваші матеріали? Як, що ви вивчаєте? Може, ви б не дисертацію писали, а до наступу готувалися? Може, ви б не книгу писали, а до наступу б готувалися?
Тобто ви в дві тисячі двадцять третьому році дісер захищали у Ківалова, да? Книгу писали. А тепер ви вийшли, ви переосмислюючи власні матеріали. Які, Валерій Федорович, які ви матеріали переосмислюєте? Оті тези, що у Ківалова аспірант Залужний написав, я їх бачив, читав. Я знову і знову стверджую, що фактично Збройні сили і Росії, і України дійсно зайшли в глухий позиційний кут, подібно до того, що мав місце у Першій світовій війні. Він ще історик, понимаєте? Він же історію знає. Далі, фактично ще з осені двадцять другого року саме на Донецькому напрямі бойові дії вже поступово були, набули позиційного характеру. А ви не бачили? А тоді, коли ви Байрактар направили на позиції російські, всі хахакали, ви тоді розказували, та там не бойовий заряд, подивіться, як вони біжать, там було таке? Це ж при вас сталося. Ви ж перший там запулили. Так то ж були вже позиційні бойові дії, які не несли таких великих втрат для України. Ну вам хотілося що, повоювати? І як? В Лондоні нормально воюють? Далі, тепер щодо Курської операції. Звісно, такі дії, Курська операція, якщо вони виправдані передусім людськими втратами з обмеженими цілями, можна провести. Проте практика показала, що зрештою ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить саме необхідного успіху атакуючій стороні. Критикує сам себе. Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами. Тобто військово цей командувач Залужний каже, що в російській армії були і військова, і тактична перевага. Так якого ж беня ви туди полізли? Валерій Федорович, ви ж тоді були. Були? Чи вже не були? Якого ви туди полізли? Чому ви не кричали на весь світ, що це помилка? Ва що, не вистачило стальних яєць сказати, що ті, хто запланували це, не праві, назвати їх прізвище? А ви обміняли свою посаду на Лондон. І тому зараз оце натяки робите. Ми розуміємо, на кого ви натяки робите. А вам не здається, що це трішки пізно і підло? Виконати спочатку накази за цими натяками, а тепер натяки робити. Пізно. Покаятись треба і піти з усіх посад. І заховатися, щоб ніхто не бачив. Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і з часом не тільки не дали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування також без оперативного успіху. Ціна таких дій мені невідома. Та, звісно, розкажи. Проте очевидно, що була вона надто високою. Невідома.
Ви знаєте, я ось тут не буду перечитувати коментарі, які люди а, пишуть. Ну, мені оцей сподобався. Цей а, рожевощокий генерал виглядає надто щасливим. Щось він не виглядає як людина, яка не пройшла В Л К. Минуле хапає за руки, за ноги майбутнє. Після драки кулаками не махають. А чому ви, пане Залужний, дійсно прогавили ворога на Чонгарі? Ви ж військовий, та ще й головнокомандувач. Далі. А, іноді краще мовчати. Це підряд читаю. А може, невдалий контрнаступ був тому, що головнокомандувач писав і захищав докторську дисертацію з філософії в академіка Ківалова? Це люди пишуть, люди запитують. Ну, і що робить? А він у лютому двадцять другого року дивився на мапу та бачив там... Аку. Тому ні, ніякого вторгнення не буде, казав. Далі. І оце підряд. Це підряд. Валерій Федорович, заховайтесь де-небудь і не дратуйте український народ. Я розумію, що вам дуже хочеться пограти в політика дуже великого, але з вас політик так собі. Вчений, ну, захистились, а, не знаю який. Ідіть, працюйте десь в університет. Ну і головнокомандувач, як ви ж самі про себе пишете, теж ніякий. Для чого дратувати людей, Валерій Федорович? Для чого ви це робите? Не забувайте підписуватись, бережіть себе і давайте будемо розкривати ось таких дуже щасливих генералів, при яких загинули десятки тисяч людей. Хоча могло цього не бути, якби генерал не дисертацію писав і книгу, а готувався до наступів, а якщо це було неможливо, то повідомляв би на весь світ, що це неможливо.